На узбережжі біля нічного клубу в Аркадії в Одесі почали демонтаж настилу. Про це розповів голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов. За словами чиновника, орендар облаштував настил без дозвільних документів. Роботи з демонтажу мають завершити за кілька днів. Подробиці далі.
Ось так станом на дванадцяту годину виглядав пляж в Аркадії. Тут біля моря гуляв одесит Олександр.
Ну, изуродовали все.
Чоловік поскаржився на забудову пляжу.
Что это за трубы здесь торчат? Это все называется ворсовет, потому что это скотство, скотство, понимаете, о жителях, да, о гостях города взять и застроить один из лучших пляжей. Здесь был необыкновенный песок. Еще пару лет назад было вот до уреза, можно было хотя бы ходить, да, а сейчас даже этого нет.
Станом на дванадцяту годину на пляжі розібрали частину настилу біля клубу «Ітака».
На території пляжу Аркадія між траверсами номер двадцять першої черги та траверсом номер один другої черги орендарем ТОВ «Одіссей дві тисячі сімнадцять» розпочато було роботи з облаштування настилу. Даний настил виконувався без будь-яких дозвільних документів, а це відсутність затвердженої схеми дислокації інвентарю та підписання паспорту пляжу на його відкриття.
Между траверсами, пирсами раньше не было на некоторых пляжей волнореза. И тут, где отсутствует волнорез, с зимой, осенью очень большое течение, штормы и вымывает полностью песчаный пляж. Из-за этого некоторые предприниматели постарались согласовать возможность, чтобы выдвинуться вместо пляжа, вместо песчаной территории, выдвинуться в море. В этом году еще паспорта пляжа нет, еще документы не согласованы, так что мы сегодня дали предписание полностью на демонтаж.
Представника клубу «Ітака», на пляжі якого розміщений настил, на місці не було. Робітники, які розбирали настил, від коментарів відмовилися. Юлія Лобурак, Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо також, в Аркадії планують демонтувати два нахалбуди. Про це сказав начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради Олександр Авдієв. Один з них, за словами чиновника, почали розбирати вдень.
У данных объектов есть спорное право собственности. Заказчик, собственник утверждает, что у него есть право собственности. Мы, конечно, будем этому апеллировать. Нами будут подготовлены соответствующие запросы в правоохранительные органы, будут оформлены все документы, и пусть правоохранительные органы дадут правовой статус этим документам.